Так, коротенький огляд новинок. Замовив собі такі бойли від carpcathers. Не бойли, попапчики 10 мм слива. Далі Red Mega спеції. Це у нас балансики десяточка. Далі такий мультиколор десяточки попапчики. Strawberry у нас десяточка, теж попапчики. І такі в мене закінчилися Honey Sweet Corn 10 мм. І ще Acid Pear у нас це кисла груша наче. 10 мм теж попапчики. Також замовив такі дві пружинки на оригінальний спомб, бо у мене з минулої рибалки лопнула одна. І трішки таких гачків. Взяв Hayabusa шестерочку. Взяв від трекера четверку. Така у нас. Далі у нас від gamakatsu Humpback шестерочка. І також у нас ще один кренк, трекер шестерочка.